Всім знову привіт! Це площа, де була материнка, яку прийшлося таке непопулярне рішення прийняти. Я її фрезою перебив повністю. У мене є в розсадничку велика кількість, ну достатня кількість, щоб я засадив оцей кусочок. Буду подивитися, або цей на весну лишу, нижче там засажу материнкою, тому що не зумів я справитися з цим. Набагато більше зусиль піде на те, щоб його вичистити, чим, чим тут його пересаджувати. Астрагал. Тут все-таки буду його пере... доводити до ладу, передисковувати не буду, доводити до ладу буду, але буду іншим способом. А це чебрець. І в цьому році я його все-таки зумів від, так скажемо, трошки довести до ладу. Це ще не довів, але його доведу, тому що пересаджувати не буду, хоча є в мене розсада. Він себе так, ну, зумів я його вичистити. Зараз трошки зберемо його урожай. На приправу отак будемо зрізати, зрізати і буде урожай наш перший збір урожаю. Підписуйтесь, будемо разом вчитися вирощувати лікарські рослини. Все, всім гарного вечора і до побачення.